Поїхали. І всім привіт.
Всім привіт, це Сонет і Лайтмен.
І Лайтмен.
Ми знову з нашим репортажем зі Львова. Вчора був дощ жахливий. Ми вам сказали, що все було класно, все було тіп-топ, було дуже спекотно, і ми ходили в шортах. Мабуть, це ви нам позаздрили, народ. Бо вчора був реальний дощ, неначе лило з відра, було +3.
Так.
Ми майже нікуди не виходили, сиділи в львівській копальні кави, до речі, все одно заздріть, бо там дуже смачний десерт, захер і кава для закоханих.
Бо там дуже класно. Так.
В кожного була своя кава, але все одно. Бо кожен хотів багато чого. Вчора були в опері.
Так.
Нарешті ми просвітилися, ми не тільки кавомани. Ми були на балеті «Лебедине озеро».
Не озеро.
До речі, неймовірно було класно, якщо вам доведеться приїхати до Львова чи в іншій опері подивитися. Подивіться, реально вам сподобається, якщо ви любите танці, любите мистецтво. Сьогодні у нас, в принципі, сонечко і
Так, як ви бачите, дуже сонячний день.
не дуже тепла погода. Зараз ми знаходимося в парку Богдана Хмельницького, що ви бачите, бо тут у нас висить велосипед в повітрі. Так, і у Львові таке навіть буває. А сьогодні у нас культурна програма. Вчора, в принципі, теж була культурна, але по вечорам ми дозволяємо собі зробити некультурну програму.
Не культурна програма.
Некультурну програму — це для тих, хто хоче запитати, чи тільки ви просвіщаєтесь просто так. Ні, народ, не тільки так.
Ми ще дегустуємо різні напої.
Так, ми дегустуємо різні напої, робимо різні хімічні досліди. Я думаю, що ви здогадуєтесь, про що ми вам говоримо.
Так, потім покажемо фото.
Так, потім буде різні фото, може якась нарізка з відео, подивимося, що ми вам дамо. А сьогодні ми хочемо погуляти парками, центром, в принципі, походити по музеях. Думаю, що буде вам що розказати у другій частині нашого дня. А зараз ми змерзаємо і хочемо гуляти далі, тому па-па!
Так, то ми йдемо далі. Чекайте наших наступних новин.